Весняна обрізка сливи схожа на обрізку черешні. Для цієї культури також вирішальне значення має перша обрізка відразу ж після висадки рослини у сад. А саме потрібно зменшити штамб до одного метра, обрізавши верхівку саджанця. На другий рік життя дерева видаляють гілки, що конкурують з центральним провідником, а також трохи вкорочують скелетні гілки, обрізаючи їх на бічну бруньку для кращого розгалуження. Наступні роки видаляють на кільце всі пагони, які загущують крону або конкурують з основними гілками, також ті, що постраждали від механічних пошкоджень, морозів або оголилися. А у певний момент, коли дерево сливи виростає до трьох метрів, центральний провідник обрізають на сильну бічну гілку, не дозволяючи сливовому дереву виростати вище. Так буде краще доглядати за деревом та збирати врожай. Але не обрізайте сливу дуже сильно, тому що вона схильна до утворення вовчкових пагонів. І обов'язково напишіть у коментарях, чи вирощуєте ви сливу і як ви її обрізаєте.